Першого дня календарної зими дві тисячі дванадцятого року у Коломиї відбувся баскетбольний поєдинок першої ліги чемпіонату України між коломийським клубом «Тирлич» і командою з Чернівців. Минулорічні ігри, як домашні, так і виїзні, між цими суперниками завершувалися перемогою «Тирлича». Цього разу традицію не порушили, щоправда, своїх уболівальників коломияни все ж таки змусили понервувати. Перший поєдинок виявився запеклим. Рахунок на табло не давав змоги розслабитися ні гравцям, ні вболівальникам. Відрив з перевагою в декілька очок на користь тирличан був протягом усього матчу, але команда з Чернівців, як то кажуть, наступала на п'яте. Фінальний свисток судді зафіксував рахунок сімдесят дев'ять сімдесят п'ять на користь коломийської команди.
Показали свої, наші гравці Тирлича, що вони набагато вищі класом. І таким чином, я думаю, отримали перемогу. Ціль – перевершити минулорічні е, здобутки, тобто грати як мінімум в фіналі першої ліги.
Гостям з Буковини слід віддати належне. Вони гідно протистояли коломийській команді, але в спорті перемагає сильніший. Поразка в першій грі дестабілізувала командний дух баскетбольного клубу «Чернівці», а коломиянам додала впевненості. Матч завершився з рахунком дев'яносто чотири п'ятдесят один на користь коломийських баскетболістів.
Е, Дуже була важка гра. У нас практично сьогодні все вдавалося, але ну, трошки не повезло нам.
Баскетбольний клуб «Тирлич» – єдина команда, яка представляє Івано-Франківщину в першій лізі чемпіонату України. В цьому сезоні вони не програли жодної гри і наразі очолюють групу «Захід».